Our hearts beat to the city street.
Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде макіяжно-показушне відео. Можливо, хтось скаже, що це не на часі. Якщо вам не подобається таке відео в, в реаліях війни, то ви можете не дивитися. Погані коментарі мені не потрібно писати, але я хотіла б з вами сьогодні розглядати мої нові покупки. Будемо тестувати новий косметоз з Єви, який я показувала вам в минулому відео. Сьогодні хочу його нанести на себе. У мене день народження. Я взагалі не дуже люблю його святкувати. Для мене це звичайний день, але сьогодні я хочу привести себе в порядок, нафарбуватися, напарфумитися, підняти собі настрій, розділити це свято, якщо це можна так назвати, разом з вами, моїми глядачами. Тому, якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся. Якщо вам подобається мої відео, то поставте пальчик догори. Вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Ми розпочнемо, як завжди, з аромату. Сьогодні у мене Jimmy Choo I Want You. Цей аромат мені подарував чоловік, тому я його також нанесу. Я вже вимила волосся, я вже його вирівняла. Зараз я його заколю. Будемо фарбуватися, повідповідаю на деякі запитання, покажу якісь продукти, якісь товари нові, обов'язково покажу свої подарунки. Тому вмощуйтесь зручніше, приєднуйтесь, беріть чашечку кави, чаю, смаколики. Вся косметика, яку я буду сьогодні використовувати, супербюджетна, це Patricia Ledo. Я дуже залипла на цей бренд, він мені дуже подобається, гарно мені підходить, гарно виглядає пакування, все дуже красиво. Я ось так нанесу тональну основу. У мене ось така у відтіночку два. Я перед цим брала одиничку, але зрозуміла, що мені потрібен відтінок трошки темніший, тому я зараз беру лише двієчку. Я в минулому відео показувала крутючі знижки з магазину Єва, зараз, на жаль, їх уже немає. Але мені пощастило по ціні однієї пляшечки відразу взяти дві. Я зараз навіть не хочу експериментувати ні з якими іншими, можливо, і інші класні лінієчки, саме Patricia Ledo, але ця мене влаштовує на сто відсотків на даний момент. У мене навіть немає консилера. Я стараюся всі недоліки, нерівності перекрити саме цією тональною основою. Вона дуже гарно наноситься, Зараз використовую спонжик, спеціально для цього відео я взяла новенький. І зараз я хочу вам трошки дорозказувати про сироватку minox, яку я показувала в попередньому відео в покупках з аптеки. Деякі дівчатка, по-моєму, їх було дві, написали, що це гормональна сироватка, її не можна використовувати, тому що після того, як я зупинюся, перестану її використовувати, у мене повипадають вії. Можливо, це правда, але це не гірше, ніж те, що я буду ходити, нарощувати вії, намазюкувати лінію росту вій і приклеювати клеєм до моїх вій штучні вії. Після цього результат такий самий. Після того, як ми знімаємо нарощені вії, ми також <laughs> лисіємо, у нас випадають вії, але вони дуже швидко відновлюються, якщо правильно за ними доглядати і використовувати спеціальні олійки. Поки що я не планую не користуватися сироваткою minox, вона мені дуже подобається. Якщо ви проти, можете не купувати, але я раджу все ж таки спробувати. І після того, як ми досягаємо бажаного ефекту, бажаного результату, цю сироватку можна використовувати двічі на тиждень. Не вважаю це чимось таким поганим. Зараз свій макіяж, свій тон я буду закріплювати новою пудрочкою. Це пресована пудра від Patricia Ledo. Я вже її вам показувала. Макіяж буде супер легенький, я не роблю вечірніх шикарнющих таких макіяжів. Вже неодноразово говорила, що всі мої мейки, що вечірні, що повсякденні, виглядають майже одинаково. Трошки тоналки потрапила на губи, я її зараз трошки чистеньким спонжиком зніму. Не планую тонувати губи. Скажу кілька слів тим, хто сказав своє фе з приводу моїх губ, що вони не сподобалися, що вони виглядають не симетрично, не пропорційно і не дуже витончено. Що моє до було кращим, але не може бути до кращим за симетрію губ, ніж після з її виправленням. Я виправила асиметрію ось цієї губи, вона в мене була нижча, і весь час, коли я розмовляла, то так наче здавалося, що в мене кривий рот. Можливо, в відео мої губи здаються більшими, ніж вони є насправді, але, як на мене, то вони виглядають досить таки природньо. А всім, хто сказав, що дуже красиво, я дякую, я всіх вас люблю. У мене найкращі глядачі, всіх обіймаю. Далі будемо робити бровки ось таким олівчиком. Також дуже мені подобається ось цей олівчик від Патрісії Ледо. У мене колір другий для шатенок, для дівчаток з коричневим волоссям, одиничка це для дівчаток з чорним волоссям і трієчка для світленьких.
Ось так заповнюю пролисинки. До речі, сироваткою minox я вже казала, що я відрощую і брови, тому що в мене є залисини. І ось зараз можна їх побачити. Ось тут хочу за допомогою цієї сироватки їх відростити. Що я роблю? Я на ніч просто цим пензликом ось отут пропрацьовую. Брови в мене не відпадають. Ні одна волосина в мене ще не відпала після використання цієї сироватки. І також алергічних реакцій в очах у мене немає. Але, звичайно, як і всі інші засоби, вона може декому і не підходити. Це не панацея для росту вій, я просто ділюся своїм досвідом. Це лише моя думка, і вас ніхто не примушує її купувати, але якщо дійсно хочете спробувати, то зробіть це, тому що я вважаю, що результат того вартий. Гелем сьогодні нічого не закріплюю, тому що я нещодавно робила ламінування, вони у мене досить таки непогано зараз причесуються і самі. Що дуже зручно, на цьому олівчику є щіточка. Дівчинка-глядачка писала в відео про губи, що у неї мрія зробити собі брови. Мікроблейдінг. У мене пудрові брови, і знаєте, я зараз почала також дивитися сторіночки в Інстаграм, де роблять мікроблендінг, і мені так подобається. Це виглядає так натурально, що я ось думаю, що, можливо, потрібно зробити його і собі, і заповнити ці залисини. Тому що по брівкам поки що я не бачу такого крутющого результату, як по війкам. Тому що коли я фарбую вії, то вони виглядають так, ніби вони в мене наклеєні. <laughs> Дуже пишні, крутющі, такі лялькові. Давайте трошки відволічемося від макіяжу і подивимося на деякі мої покупочки. Нові аромати один чоловік взяв для себе, а інший для нас двох. Виглядає нібито картка. Цікаве пакування. Моєму чоловікові на повсякденне використання дуже зайшов цей аромат. Ось зараз вам вставлю, які тут нотки. А ось оцей мені дуже подобається. І чесно, я б сама б таким користувалася. Це Марк Антоні Бора, по-моєму, <laughs> я правильно прочитала. Називається Ganymede. Дуже класний аромат. Пакування просто шикарнюще. Як виглядає пляшечка. Також вам вставляю піраміду. Спочатку він таким пахне, ніби аптекою, а потім розвіюється, дуже класний від нього шлейф, просто неймовірний. Я навіть його не відкривала, в кришку не знімала, а вже чую, як він круто пахне. Так, далі у нас скульптурування. Я використовую ось таку контурну палеточку Step by Step від Patricia Ledo. Буду використовувати відтіночок ось цей темненький. Таким широким пензликом я ось так буду наносити.
Не сказала б я, що цей контурінг супер ідеально розтушовується. Скоріш за все, в майбутньому я його не буду повторювати. От, наприклад, якщо я кажу, що тон крутющий, його потрібно брати, то так. А ось цей контурінг можна дійсно, можливо, замінити чимось іншим. Я взяла на пробу, але у мене немає такої звички накуплювати кучу. В принципі, він нормальний. Макіяж у мене звичайний, тому я вже докористуюся. Але в розтушовці, мені здається, можна знайти якісь і кращі. Трошки по лінії росту зверху нанесу. Так. Ніс я ніколи не контурую, тому що я, чесно скажу, робити цього не вмію і не хочу навіть пробувати. І трошки румяшок на кінчик пензлика. І ось так. Далі будемо підсвічувати обличчя. Я буду використовувати таку мерехтливу пудру. Вона у мене в кольорі також два, така вона кольору шампанського. Я її нанесу на очі трошки-трошки. Тут така класна пуховочка, аплікатор дуже гарний. Також ця пудра <laughs> мені буде на мільйон років. І трошки ось так підсвітити. Так. І залишилося лише два продукти. Це туш. Зараз вперше разом з вами будемо її тестувати. Бамбукова колекція нова. Ось така щіточка. Так, я намалювала одне око, показати вам, як виглядає ця туш. Це не нафарбоване, а ось це нафарбоване. Досить таки непогана, зручна щіточка, але тут є ось якась така висюлька, колючечка, треба її обрізати. Ось волосинка, вона заважає фарбуванню. Це така якась фабрична помилка. Не знаю, як вона буде лягати шарами. Туш непогана, бачите, які величезні вії. Так, потрібно тут трошки підправити. До речі, про сироватку minox у мене з'явився колір вій, тому що я завжди кажу, що в мене вії як у молі, такі світлі-світлющі. А ось саме з сироваткою вони стали русявими. Так, дівчатка, я підмалювала вже собі і інше око і нафарбувала губки. Це в мене масло від ел сі еф Fresh Strawberry рожевого кольору, дуже круте, легке, ароматне, смачне, така жуйка. тридцять дев'ять гривень в магазині Єва. І ще, знаєте, дуже добре в цьому маслі, що коли дує вітер, то волосся отак не прилипає до рота, тому що майже всі блиски липучі і волосся весь час клеїться до рота. А в цьому маслі такого немає. Воно дуже класне і тут дуже класний аплікат.
Все. Зараз йдемо з чоловіком на побачення. Зробимо собі таке невеличке свято. Дуже класні подарунки, спішу з вами поділитися. Це дві великих мрії. Давайте почнемо з меншої. Це <laughs> атрибут моїх планів на майбутнє, це мікрофон. Я планую розпочати вести новий канал, знімати А С М Р відео, тому я купила собі мікрофон. Дуже про нього мріяла. Взагалі АСМРщики використовують мікрофон Blue Yeti, більшість з них, але я взяла аналог дешевший по ціні. Це фірма fifine, він є аналогом Blue Yeti. Модель у мене fifine K шістсот дев'яносто. Він дуже добротний, дуже круто виглядає. Тому скоро почну працювати над новим каналом. Якщо ви любите А С М Р відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви будете моїми майбутніми підписниками, сподіваюся. Дивилася відосики, завжди засинаємо з А С М Р. Дуже подобається такого плану відео. І моєму синові подобається, і чоловікові. І думаю, ну все, потрібно вести А С М Р канал. Знімати буду на телефон, підключатиму ось такі навушнички, я купила найдешевші, найпростіші. Так, і давайте я вам покажу, на що буду знімати. Відкриваємо. Ось він. Ось цей гаджет, на який я буду знімати всі свої майбутні ролики. Я завжди користувалася лише Android, Samsung. Такого дорогущого телефону в мене ніколи не було. Це iPhone п'ятнадцять Pro Max. Дуже красивий. Я взагалі навіть його боюся тримати в руках. Я вже на нього наклеїла захисне скло. Колір у мене Blue Titanium. Це такий титановий блакитний. У мене Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тут титановий корпус. Ось воно вже А С М Р почалося. Це буде моя нова камера. Старий телефон, на який я зараз знімаю, я віддам своєму синочкові. Такий до нього чохольчик силиконовий, в такому крутому кольорі. Продавець мені сказав, що він буде дуже пасувати до моєї шапки. Я люблю рожевий. Рожевий один із моїх найулюбленіших кольорів. Це такий блокнотик, я сюди записувала свої бажання. Їх насправді дуже багато, я їх ще буду після свого дня народження переглядати, їх сорок одна штука. Зараз я вам покажу найперше. Ось воно. Це навіть краще, ніж я хотіла. У мене iPhone п'ятнадцять.
Це найкраща, найновітніша модель. Тому це дійсно працює, і я впевнена, що дуже багато бажань з моєї книжки вже здійснилися. Я скоро буду їх передивлятися і писати нові. Після дня народження завжди це роблю. Ну що, біжу на побачення. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, що провели цей час зі мною. Приймаю ваші поздоровлення.
Our hearts beat to the city streets.
Бережіть себе.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.